Значить, мені викликайте, будь ласка, когось. Нехай сюди заходять. Давайте, нехай хтось заходить, нехай не ховаються.
Я повідомив.
Ну, я тоді, може, закривайте двері, йдіть пояснюйте. Ну, не може такого бути. В 9 годині апеляція зареєстрована, вже подана вчора, вчорашнім числом, і сьогодні до сьогоднішнього дня немає апеляції. Як її? Польська не пред'явила поліції свого посвідчення. Це є факт, вона не має посвідчення ніякого. І розумієте, вона веде справу. На якій підставі вона веде справу? Чому не відправлена апеляція до апеляційного суду? Ну я розумію, що... Давайте я зараз... Ну не заставляйте мене, щоб я йшла стукала в двері, ну.
Що я повідомив керівництво.
Хто керівництво повідомило? Кого?
Я понаписав керівнику апарату, заступнику, голові, всім
Ну так а вони є, вони читають те, що ви пишете.
відповіді.
А що вони сидять там у комп'ютері, а більше не мають ніякої роботи?
Я не
Ну де вони, в котрому кабінеті? Ну в якому кабінеті?
Олександра Івановна, зараз ну, якось почергово розберусь.
Ну чекайте, ну я перша прийшла з 9 години тут, ні? Вже яка година?
Oleksandra Romanchak, я вас дуже поважаю.
Скору ви викликали? Скору ви викликали?
Я дзвонив, скоро сказали, що бригада була на місці.
То була чи є? Де на місці?
Я знаю, вони сказали, що бригада там.
Ну чекайте, ну як? Ну чекайте, це вже ви.
Ну, от ви говорили з поліцією, я дзвонив у скору, ви мене попросили, щоб я вам викликав швидку.
Ну де бригада? Ну?
Я дзвонив так і так, до міського суду швидку. Вона каже, бригада знаходиться там.
Бригада є тут?
Так?
Вона...
Ну а чого ви мені нічого не кажете?
Ну та бо ви там говорили з поліцією, я...
Ну чекайте, ну так я чекаю, ну що ж ви мені нічого не сказали?
Олександр Григорович, зі всієї поваги до вас, я не ваш особистий секретар.
Ну то я розумію.
Бігати за вами щось доповідати, я маю людей, я мушу тут бути.
Скажіть, будь ласка, помічник тут, секретар суду, телефонував на скору про те, що Романчак визивала скору, що в суд. Так що, ви так, що ви поїхали геть? Ну а як я могла так мене... Ні, чекайте. Ну як, ну так секретар дзвонив, щоб не зайшли не під суд, а в суд. Я питаюся, швидка виїжджає чи ні?
Та з першого дня тут.
Я вас запитую, ви даєте скору чи ні?
Не кричіть, та бачите, люди, блядь, здають заяву.
Я вас запитую, ви другий раз не відправляєте сюди? Ви другий раз скоро не виїжджаєте. То я маю вмирати тут. А дивіться, як цей мент регоче. Ви подивіться, ці менти, які не пустили вас.
Я не регочу, пані, мені взагалі не смішно, ви вже другу годину, пані, викрикаєте, що нема спокою.
Прийміть у мене, будь ласка, ще один... Чекайте, та які ложні? Представтеся, будь ласка, вашу фамілію.
Ну так ви ж не сказали, щоб вони зайшли. Ну, як ви кажете, що дуже добре до мене відноситеся навіть після цього?
Івано-Франківський міський суд.
Алло, представтеся, будь ласка, хто ви є.
Доброго дня.
Я Romanchak Олександра Григорівна. Ваші працівники на телефоні сказали, що вони стояли під цим судом.
Відповідь.
Так чого я маю зустрічати, коли я в суді знаходжуся? Мене ці мордовороти не пускали ні в зал суду, ні документи, ні лікарства.
Будь ласка.
Вони вже дозволили секретар, щоб ви заходили сюди.
Людина говорить по телефону, вийдіть на коридор.
Будь ласка, Олександр Григорович, бо я ж працюю.
Не кричіть, він говорить по телефону.
Так що, приходять чи не приходять ніхто?
Сказали записати вас на прийом громадян.
Коли?
Завтра Оліяра прийом, понеділок.
Мене записати на прийом на завтра, а то, що сьогодні апеляція не пішла, то це їх не цікавить, так?
Так.
Це їх не цікавить.
Я ж вам нічого сказав.
На завтра на прийом. Оліар сказав, а голова суду що сказав?
Голова суду, я так поняв, десь по службових питаннях, чи не знаю. Сказали записати вас на прийом. До кого ви виявите бажання? Чи до Оліяра, чи до Антоняка, до любого. До кого вас записати?
Так ні, на запит він не дав мені відповідь, голова суду. Давайте на запит, де відповідь? Це по цій справі.
Ну я ж не голова суду.
Ну, будь ласка, я хочу відповідь отримати.
Зараз я розмовляю з людиною по телефону.
Хто вас курірує запитами?
Дивіться, я розмовляю зараз по телефону з людиною.
Ну, скажіть мені, будь ласка.
Людина дзвонить з мобільного, її мотають теж.
Ну, ви розумієте, у мене здоров'я від ранку нема, у мене тиск 210. Ви хочете, щоб зараз інсульт мене зловив, то та?
Вас записати до кого?
Ви вже розумієте?
Вас записати до керівника апарату чи до голови суду на прийом?
Відповідь мені не дали за 2 місяці. Відповідь, я сьогодні встановлюю факт. 25 жовтня 2016 року відмовився голова суду, керівництво апарату суду і всі інші
В тому числі, Олександр Григорович, в такому тоні
Послухайте.
відмовилися вирішувати питання, чому сьогодні апеляція не пішла. Це перше питання.
я вам не перечу, але в
Послухайте.
Друге питання, на запити відповіді нема.
такому тоні я з вами в такому тоні
Пані, послухайте.
Я розумію, не треба мені вказувати, що я маю слухати.
спілкуватися не буду.
Не перебивай мене, ти взагалі нічого не
Добре.
А чого ви кричите?
розумієш. Чого лізеш?
Чого ви кричите? Ну я кричу, я кричу, я кричу.
Та взагалі вас беруть одних бандитів туди.
Ну говоріть.
Розумієш, для того, щоб ви розуму нема.
Пані, ну але я кричу, я кричу. Ну я кричу.
Ні законів, нічого, лізете скрізь.
Ну але ви не кричіть просто, і все буде нормально.
Я сьогодні констатую факт, що керівництво всього суду відмовилося зустрітися по поводу того, що вони не виконали запит на інформацію з 22.08.2016 року. І запит територіальної громади, і заяву в порядку 7 про судоустрій статус суддів. Вони не виконали ні запит на інформацію. Сьогодні 2 місяці пройшло, це, тобто серпень, вересень, жовтень, 2 місяці минуло. І вони сьогодні, після 2 місяців, і сьогодні є підстава подати до суду вже на ліквідацію цього суду і притягнення всіх тих посадових осіб керівництва разом з Польською, Островським і всіма іншими, які причетні до цього злочину у цій справі, до кримінальної відповідальності.
Олександр Григорович, можна тепер я два Слова скажу. Я не буду ставити.